Програмний туроперейтинг – це діяльність з розробки та просування на ринок програм індивідуальних чи групових туристичних подорожей у відповідності з запитами, інтересами, потребами подорожан. Програма туристичного перебування – це план заходів із зазначенням дати, часу перебування в пунктах зупинку на маршруті, у готелі, відвідування екскурсій, підприємств харчування тощо. Програма перебування, типова або індивідуальна, є планом реалізації проданих клієнту туристичних послуг, обговорених у договорі на туристичне обслуговування. Додаткові послуги можуть бути надані туристу за окрему плату за бажанням. Мінімальна тривалість поїздки двадцять чотири години, менше двадцяти чотирьох годин – це екскурсія. Програми перебування складаються відповідно до запитів споживачів, вибраного маршруту та туристично-рекреаційних ресурсів певного маршруту. Види туризму суттєво впливають на складання програм перебування. Так, наприклад, за критерієм сезонності літні туристичні програми відрізняються від зимових як за маршрутом, так і насиченням екскурсійно-інформаційними, культурно-видовищними, розважальними та спортивно-оздоровчими заходами. Програмне обслуговування найкраще починати із загальноінформаційних заходів. Наприклад, відразу до прибуття до першого пункту подорожі з туристами проводять інформаційний коктейль, під час якого інформують групу про основні місця відвідування та час збору на екскурсії, уточнюють дати екскурсій і рекомендують, що саме можливо відвідати у вільний від програмних заходів день, а також дають настанови щодо купівлі сувенірів, обміну валюти та відповідають на запитання туристів. Підбір програмних заходів обумовлюється метою подорожі та залежить від складу її учасників.
Так, у подорожах на відпочинок екскурсійні та розважальні заходи можуть бути майже цілком віднесені до додаткових послуг. В пізнавальних програмах екскурсії займають основне місце, додатково плануються розважальні заходи. У програмах для дітей значне місце приділяється пізнавально-виховним та розважальним заходам. В основі просування будь-якої програми обслуговування повинні бути закладені такі принципи. Це звільнення подорожан від організаційних обтяжливих процедур. У процесі обслуговування клієнт повинен бути звільнений від всяких неприємних моментів, наприклад, довгого очікування розміщення, транспорту. По-друге, оптимальне обслуговування. Клієнт повинен відчути відповідність усіх послуг одного рівня без випадання у вищу або нижчу категорію. Далі активність, ініціатива при обслуговуванні, в якійсь мірі люб'язність, а також здатність зробити для клієнта те, що він не очікує. Наприклад, вітальний коктейль або сувенір за рахунок готелю, забезпечення квитками в театр та інше. Далі це повага до клієнта, шанобливе ставлення до його бажань, уподобань, захоплень. Індивідуальний підхід. Підхід до обслуговування клієнтів, який не передбачає обов'язковий набір послуг, а будується з урахуванням смаків і потреб клієнтів. Свобода від тенденцій. Клієнт повинен відчувати, що обслуговування не мета, а бажання задовольнити його потреби. Наочність обсягу обслуговування. Клієнт повинен заздалегідь знати перелік послуг, підібраних для нього. Коректність обслуговування та продажу. Клієнт повинен бути впевнений, що, купивши тур, він зробив правильний вибір. Наявність безкоштовної інформації, там, консультацій, буклетів про наявні тури і послуги – це дуже привабливо для клієнта. Оптимальність всьому. Програмне обслуговування в першу чергу використовує мотиви і прагнення клієнтів. Природно, що не всі вони можуть бути чітко сформульовані і визначені. Тому при їх описі необхідно дотримуватися умовної класифікації, заснованої на мотивації туристів при виборі відпочинку. Наприклад, програми оздоровчих турів будуються з урахуванням того, що половину часу необхідно приділяти на лікувально-оздоровчі процедури. Екскурсійна програма не повинна бути занадто насиченою.
Харчування в оздоровчих турах різниться за дієтичними столами, особливо на курортах лікування хвороб кишкового шлункового тракту. При організації екскурсійно-пізнавальних турів розробляється спеціальний графік відвідування запланованих пунктів, міст, дестинацій. На місто або туристичний центр виділяється від одного до трьох днів залежно від величини туристичного центру і обсягу місць зацікавлених туристів. Найбільш, найбільша кількість виділяється тільки на великі туристичні центри, столичні міста, такі як Париж, Рим, Мадрид. У програмі турів необхідно виділяти вільний час для самостійного огляду міста і знайомства з його магазинами, вулицями, ресторанами. При складанні маршруту екскурсійно-пізнавального туру треба враховувати такі чинники. Це віддаленість об'єктів один від одного. Переходи, переїзди від одного об'єкту до іншого мають бути не дуже довгими, оскільки туристи втомлюються в дорозі і підсумок їх тортур має бути абсолютно виправданим. І якщо туристи в пункті призначення не побачать чогось незвичайного, вони будуть розчаровані. Віддаленість враховує також якість доріг, які сполучають пункти маршруту. По-друге, для того, щоб досягнути максимального завантаження туру, в його маршрут включають об'єкти, які мають бути цікавими для переважної більшості туристів, навіть стереотипні. Такі міста, як Париж, Амстердам, Рим, завжди будуть привабливими. Курортне-оздоровчі та екскурсійно-пізнавальні програми обслуговування є найбільш популярні серед прихильників організованого туризму. У той же час наразі йде процес активної спеціалізації туроператорів на інші види туризму. Серед таких є організація активних спортивно-оздоровчих заходів, які передбачає організацію лижних турів, рафтингу, дайвінгу тощо. Щодо особливостей програм таких турів, то для них велике значення має наявність природно-рекреаційних умов. Так, для гірськолижного туризму необхідна наявність гір відповідними схилами різної складності. Для рафтингу – наявність гірських річок з важкопрохідними, але цікавими ділянками, наявністю нескладних перешкод, можливість зручного закидання і зняття з маршруту. Матеріальна база, тобто готелі, транспорт, спортивне обладнання, також повинна бути зорієнтована на спортивний відпочинок і на певний вид спорту.
Залучених в спортивні тури туристів організатори повинні забезпечити можливістю користуватися підйомниками, спеціально обладнаними трасами, а також надати їм туристичне спорядження. Готелі повинні відповідати типу спортивних готелів. При цьому не зайвими будуть послуги відпочинку, що знімають напругу після занять спортом. Це лазні, сауни, басейни, послуги масажистів. На спортивних турах необхідна наявність прокату і продажу спеціального спорядження і спортивного інвентарю для відповідного виду спорту. Кожен вид туризму передбачає свої особливості організації програми обслуговування. З ними ви можете ознайомитися, пройшовши курс «Основи туризму».